А ви представте, коли сутки там сидиш, що там можна написати і хто там що писав. Було таке, що дивилися, понаписували даже, поставили печаті, а потім давай перевіряти, партії регіонів нуль. Це було багато таких протоколів. Потім десь хтось щось пропустив, десь хтось. Якщо робити все законно, ми будемо там сидіти двоє чи троє суток. Оті протоколи писати, одна особа буде. А всім треба на роботу. Всім з утра, куди всі спішать. Тим більше в нас зараз бурячний сезон, у нас цукровий завод, всім потрібно на роботу, а це такий заробіток для людей. І я думаю, що це було щось.
До вас хто-небудь приїздив, просив сфальсифікувати протокол?
Тиск чинився? Як сказати?
Був.
Все.
З чийого боку був тиск?
Ну, я не буду казати, що.
Правильно.